Розкажіть про вашу поїздку в Сполучені Штати, ось яка була нещодавно.
Ну, у меня на соцсетях там багато що є, хотя я не успевал. У меня был такой график, что даже не успевал. Я не сам это, не всегда сам стал, у меня есть помощники, но вы хотите, я знаю, что вы хотите спросить, як я зустрічався з Вітковим, правильно?
Про це теж хотів спитати, так. Ну і не тільки про Віткоффа. Стів Віткофф в мене особисто, як у громадянина України, в мене викликає досить неоднозначні відчуття, тому що, ну, з одного боку, він спеціальний посланник Трампа, як на Близькому Сході, так і щодо Російської Федерації. Але після його зустрічей з Путіним він, ну, був, мені як здається, задуреним Владимиром Путіним, російською пропагандою і, можливо, десь не зовсім правильно розумів контекст російсько-української війни. І я знаю, що ви з ним зустрічалися.
Ну, це не була запланована зустріч, тому що це меня Бог сделал так. Ну, я захожу на одну, как сказать, ну, ивент, как, на один захід, так, і бачу <laughs> Віткова, я говорю: "Вау".
Угу, та, захід, івент.
И я пошел с моим другом, я говорю: "Представь меня", ему, и він представил меня. Он там выступал на цьому івенті, і я з ним спілкувався. У мене не було багато часу, але я успів з ним спілкуватися. І я казав йому, що... Ну, короче, я казав йому, що я мог казати. І, ну, конечно, я не строю плани такі, що за коротку какую-то незаплановану зустріч можна щось зробити, но я роблю все. У мене було там багато гарних запланованих зустріч. І, ну, я все равно, я вірю, що все, що у нас в житті є, це божественне провидение.
Відбувається, та.
Divine Providence на англійському.
Ви знаєте, я раніше не те, що був дуже релігійною людиною, але після там останніх подій в моєму житті, то я теж уже абсолютно на 100% вірю в те, що є якесь господнє провидіння, тому що те, що сталося зі мною, це інакше просто назвати не можна.
Бог вас рятував. Бог рятував до Трампа також, коли в нього стріляють.
Так.
Також ви вот этим, кстати, похожи. <laughs>